Ідеологія є. І ми коли
Україна серед світових лідерів за рівнем корупції. За статистикою 146 із 180.
активи за якістю
Це одна з ключових причин економічної стагнації, відсутності перспективи нашого виробника, заявив кандидат у президенти України Олег Тягнибок на зустрічі із підприємцями Чернігова.
менше, як це не парадоксально, але раніше нетрадиційних різних форм. Щонайменше 30% ми зможемо, ми конфісковуємо, продамо сьогодні незалежність від Російської Федерації.
Ділова бесіда відбулася з ініціативи членів регіональної торгово-промислової палати. Головна теза Тягнибока – влада має сповідувати принципи економічного націоналізму.
Дайте нам того, тобто сказав ПНР, дайте нам того карапутів забирає і возить назад. Відповідно.
Чернігівщина має заборгованості в поверненні ПДВ близько 100 мільйонів гривень вже на завершення цього року. Податок на додану вартість як криміналізований податок потрібно ліквідовувати в Україні. Але певним чином треба з одного боку повернути борги українським експортерам, оскільки, власне, український експортер не тільки заробляє для себе, український експортер працює на користь української держави.
Такі виклики – проблема для всього українського суспільства, заявив Тягнибок на зустрічі із інтелігенцією Чернігова. Фінансування культури за залишковим принципом – риса нинішньої влади, яка розглядає країну як територію для збагачення, а не проект багатьох поколінь.
Південній столиці України має захищений. Ми був ліберальну владу, який приходив Одесі. Їздив так само, проводячи такі зустрічі.